Всім привіт! Вас вітає канал Very Berry. На дворі двадцять восьме травня. Сьогодні буде трішки запізніле відео. Всі дуже раділи ранній весні, і рання весна принесла нам пізні заморозки. Тому сьогодні хочу показати наслідки, так сказати, заморозків на наших кущах. Це було тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого травня. Ці три дні. Ну, найбільше було тринадцятого травня, перший день. На градуснику не передавали якихось заморозків, передавали плюс два, але, але зранку встали і все замерзло. Тому сьогодні, сьогодні вам покажу наслідки цього всього. Ось така ситуація. Найбільше, ну зараз це у нас сорт дюк, найбільше він і постраждав. Найбільше дюк, ну і блюкроп. Ранній середній сорт, які вже були зав'язались, вже ягода була в стадії гороху, і ось такий результат, бачите. Ну, яка сильно, зразу прихватила, вона вже посиніла. На цю гілочку можна відламати. Бачите, її то вона так полопала. Е, бачите. Є, бачите, от є, є вроді нормальна ягода, але якщо розду, роз, розкрити, бачите, всередині чорне, підмерзло. Тому не можна сказати, який відсоток підмерзання всіх кущів. Але мені здається, що великий. І до цього всього, бачите, і до цього всього за тиждень, через тиждень після заморозків ще пішов град. Такий досить, досить сильний.
Додав, так сказати, екстриму нашим кущам. Тому якось так. Кажуть, чекаєш на це, на урожай цілий рік працюєш. Приходять заморозки, град і все. І все праця круглорічна виходить марною. Ну, але нічого. Але нічого, як то кажуть, прорвемося. Надіємося, наступний сезон буде вдалішим. Ось. Це все. Все пообмерзало. Все, кому сподобалось відео, ставте подобайки, пишіть коментарі, як у вас сезон почався, не почався ще. Все, до зустрічі.